Деякі не усвідомлюють, що кінець метеликів – це не кінець кохання.
Закоханість – це явище, а любов – це процес.
Ну, тобто мозок не знаходиться в нормальному, стабільному, стандартному стані в момент закоханості.
Перша закоханість – це переживання неврозу.
Сюрприз, коли все пройде. Коли колесо відпустить, умовно це.
То, до речі, про закоханість. Вона допомагає нам сепаруватися.
Кохання не дуже цікаве, я маю на увазі стабільне, нормальне, здорове кохання, хто про нього буде писати роман. Ми закохуємося в когось, кого ми не мали би закохатися, і це, наприклад, соціально неприйнятно, але в нас там якесь м'якеньке місце.
То вона бажає собі психозу любовного.
Протрималися 3 роки в цьому стані от этого киселя рожевого. Точок на петельку, травма на травму, невроз на невроз.
А гачочок на петель, да, пазлік на пазлік.
Да.